Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада на наступний тиждень з 11 по 17 серпня. Тож я буду викладати три карти, а ви вибирайте свою. Так, дивимося. Перша карта у нас Імператор, старший аркан. Ця карта радить звернутися до впливової людини. Це може бути і брат, і батько ваш, сват, сусід, начальник. Ну, якщо у вас нема такої людини, до якої ви можете звернутися по допомогу, значить, вам потрібно настояти на своєму, подумати про себе і сім'ю, але в плані матеріального забезпечення. Тобто рішення, які ви приймете на цьому тижні, певним чином відобразяться на вашому матеріальному стані. Тому візьміть себе в руки, обдумайте все логічно, зробіть все відповідально, послідовно і стійте на захисті інтересів вашої сім'ї. Так, наступна карта, також старший аркан, суд. А ця карта радить вам на цьому тижні серйозно розібратися зі своїми справами. Вам потрібно піти на серйозну розмову, ну, чи звернутися до властей. Карта вам радить підняти голову і відчути, що зміни йдуть, і вони неминучі. І вам також потрібно тут впевнено змінювати ситуацію. Не бійтеся цих змін. Звільніться від минулого, від старого, віджившого і непотрібного. Тому що у вас по цій карті вкрай важлива ситуація і кармічна. Вам зверху показують, що пора щось дуже сильно змінювати. Ви повинні проснутися і повністю переосмислити своє життя.
І третя карта — туз пентаклів. Ця карта дуже хороша. І вона радить вам на цьому тижні скористатися шансом, бо вам в руки йде якась можливість. Зверніть увагу на те, що кругом вас відбувається. Ви можете отримати щось дуже цінне. Якщо ви щось починаєте, результат буде, насолоджуйтесь ним. Тут, знаєте, так обставини кругом вас складаються, що ви отримали те, що хочете у фізичному світі. Дозвольте собі отримувати задоволення. У вас ще на цьому тижні є можливість отримати і підтримку, і допомогу. І ще ця карта радить працювати на результат. І він обов'язково буде. Ось такі вам поради на наступний тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!